Кожен мріє переглядати нові та цікаві фільми і отримувати за це гроші. Розберемося у відео, чи дійсно є ресурси, які платять гроші за перегляд фільмів. Перед початком відео попрошу підписатися на канал українською мовою, підтримати мої старання підпискою та вподобайкою. Давайте розвивати україномовний контент разом. Всім дякую. Розпочнемо, мабуть, з того, що насправді за перегляд кінофільмів, мультфільмів чи серіалів ніхто гроші не платить. Лише подумайте, кому вигідно платити за те, щоб хтось переглянув фільм. До речі, не поспішайте закривати відео, далі розглянемо, як ж можна заробити на фільмах. Отож, якщо ви натрапите на сервіси в інтернеті, які обіцяють вас озолотити на перегляді фільмів, то у жодному разі не ведіться на це. У кращому випадку ви переглянете кілька фільмів та підвищите рейтинг якомусь сайту, у гіршому вкажете дані власної картки нібито для виплат, і шахраї кинуть вас на гроші. Будьте обережні з цим. Не існує жодних українських чи зарубіжних сайтів, які справді платили за те, що ви дивитеся кіно. Принаймні я не знайшов. Якщо хтось має іншу інформацію, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Намашками про заробіток на перегляді фільмів люди просто накручують собі перегляди на відео, а ви нічого з цього не отримаєте. Далі до приємнішого, як все ж таки заробити гроші на фільмах. Перший варіант – це створення каналу на Ютубі. Найкращий спосіб монетизувати свою любов до фільмів – це створити аккаунт на Ютубі та розповідати людям про кінострічки. Переглядайте різні цікаві кіно та робіть на них огляди, зацікавлюйте сюжетом і спонукайте користувача переглянути саме ваші відео. Можна створити тематичні добірки типу топ п'ять найкращих фільмів, топ десять кіно, які не варто дивитися і так далі. Коли наберете одну тисячу підписників та чотири тисячі годин переглядів, то можна підключити партнерську програму від YouTube та отримувати гроші за те, що люди переглядатимуть рекламу, яка буде з'являтися у ваших роликах. Також можна за гроші рекламувати інші канали, послуги чи будь-що. Головне запастися терпінням, адже золоті гори на голову просто так не падають, потрібно наполегливо працювати. Другий спосіб заробітку – це огляди та рецензії на фільми за гроші. Ви любите дивитися фільми, маєте достатньо вільного часу і вмієте гарно писати, тоді цей спосіб точно для вас. В інтернеті є багато сайтів про кіно. Ресурс потрібно наповнювати цікавою та актуальною інформацією, тому розкручені сайти з радістю купують цікаві матеріали. Ви можете писати новини з кіноіндустрії, рецензії на фільми, статті чи огляди. Виникає цілком логічне питання, як знайти таку роботу. Можна шукати вакансії на кіносайт на ресурсах з пошуку роботи. Тоді ви працюватимете офіційно, будете переглядати кіно та ще й отримувати гроші за те, що робите цікавий матеріал. Якщо влаштовуватись на роботу бажання немає, то домовляйтеся, що час від часу писатимете матеріали за певну винагороду. Як варіант, звертайтеся напряму до представників розкручених сайтів та пропонуйте їм свої послуги.
Наперед необхідно створити резюме з прикладом робіт. Ще один варіант – це фріланс. На сайтах для фрілансерів можна знайти замовлення на огляд того чи іншого фільму, написання коментаря чи рецензії на кінострічку. Наступний варіант – це блог про фільми. Якщо ж клепати відео це не для вас, то можна створити власний блог та у письмовому вигляді писати про фільми. Тематичних блогів, які описують кінострічки, немало, однак якщо зацікавити читача, то зможете пробитися. Для цього створіть сайт або замовте його розробку. Є уроки в інтернеті, як створити сайт за кілька днів. Освоїти все досить просто. Якщо робити все самостійно, то вкладення будуть мінімальні. На оплату домену сайту та хосту – це орієнтовно півтори-дві тисячі гривень. Пишіть тексти про фільми по ключових словах. Згодом вони почнуть з'являтися у пошуку Google. Коли буде мінімум сто-двісті щоденних відвідувань сайту, то можна підключити партнерську програму Google AdSense і отримувати гроші за контекстну рекламу, яка з'являтиметься поміж тексту. Також є партнерські програми онлайн-кінотеатрів. Можна і напряму шукати рекламодавців та пропонувати їм свої послуги. На цьому не прощаємося. Переходьте на мій канал та дивіться інші цікаві відео про заробіток та бізнес-ідеї.